Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Що хранитель вашого роду хоче передати вам цієї хвилини? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно. Сигніфікація. Кверен по першому, другому варіанту. Що хранитель вашого роду хоче передати вам цієї хвилини? І порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Є те, про що ви думаєте. Є те, чого ви бажаєте в своєму житті досягнути. Але страх не дає вам діяти, хоча ви розумієте, що ви маєте ресурси боротися, ви маєте протистояти для того, щоб досягнути бажаного в своєму житті. Страх – це перепона, яка є в даний момент, те, що закриває ваше бачення подальшого шляху, і не тільки закриває бачення, але й не дає вам діяти. Насамперед ви розумієте, що ви повинні пропрацювати, подолати внутрішній страх, позбутися, ну і рухатись далі. Обладунки – це ваші ресурси, сила волі, сила духу внутрішня. Потрібно пропрацьовувати, потрібно долати для того, щоб здобути те, чого ви прагнете. Іншого шляху немає. В своєму житті ви повинні розуміти, що страх – це саме те, що в більшості в житті не дають досягати того розвитку, того результату, якого людина могла б досягнути. А от у вас є ресурси, говорять про те, що ви повинні боротися. Ну, якщо ви розумієте, І маєте в наявності ресурси, то ви повинні проявити, а ви маєте силу, внутрішню силу волі, силу духу. Але, як говорять і показують нам по вашій сигніфікації, що ви знаходитесь в жертві. Вам потрібно це долати, а ви цього не робите. Насамперед, ви не робите вибору. Що саме, чого досягнути, в якому напрямку рухатись. В кожного своя ситуація, але те, що ви бездієте в даний момент, те, що ви не прагнете подолати, пропрацювати саме момент того, що не дає вам рухатись, тому ви чітко повинні розуміти, що тільки на підставі того, що ви не дієте, ви й не маєте того, чого прагнете мати. Хранитель вашого роду, що хоче передати вам? Ви не повинні сидіти й думати, переливати з пустого в порожнє і далі зраджувати саму себе. Так, в вашому оточенні, можливо, є лицеміри, які говорять вам саме ті речі, які примножують ваш страх внутрішній, але вони маніпулюють вами, і ви повинні це зрозуміти. Ви повинні проявити силу волі, силу духу, йти в реалізацію тих планів, яких маєте. Повільно, крок за кроком, але йти в те нове починання. Ви ресурсна людина. Ви повинні зробити вибір, в яким шляхом вам далі рухатись. Долати, пропрацьовувати і реалізовуватись, незважаючи на те, що так, є ті, які не бажають, щоб ви досягнули того результату, якого прагнете. Але вони грають на струнах ваших страхів. Ви їм дозволяєте, власне, собою маніпулювати. Тому проблема насамперед очистити свій простір, ваше оточення, відсікти і робити вибір, рухатись далі. Незважаючи на те, хто б як не прагнув маніпулювати для того, щоб ви не змогли реалізуватись і досягнути бажаного. І здобути щастя і радість ту, яку ви прагнете. Вам потрібно йти в нове починання. Про це говорить хранитель вашого роду. До інших берегів і боротися. Карта боротьби. Ви це розумієте, але ви жертва. І хранитель говорить, рухайся в іншому напрямку. Не примножуй страхи і знаходься в бездіяльності і переливай з пустого в порожнє. Потрібно реалізовувати, а ти цього не робиш. Ну і що далі? Нема дій, немає результату. Порада для вас.
По справедливості ви здобудете можливості не тільки стати відомою людиною, робити перехід на новий етап розвитку, отримувати результати, але тільки тоді, коли ви пропрацюєте саме ті моменти, ті нюанси, які потрібно. В кожної з вас інформація загальна. В кожної з вас ситуація може бути відрізнятися. Але загалом кожний повинен винести те, що тільки вашими діями ви зможете здобути результат. Депресивним станом негативним – ні. Перекладати відповідальність на когось – ні. Берете відповідальність за своє життя. Задіюєте досвід, і ви зможете здійснити саме ті бажання, які ви маєте, якої би сфери життя це не стосувалося. Дякую, Корен, по першому варіанту. Що хранитель вашого роду хоче передати вам цієї хвилини? Ваша сигніфікація. Ви наповнюєтеся, тобто ви задоволені тим, що відбувається в вашому житті. Ви отримали саме результат той трансформації, яку ви проходили в своєму житті. Ви наповнені, можливо, хтось одружився, вийшов заміж, зустрів в своєму житті, як він думає на сьогодні, саме те кохання, і це початок, про який мріяв. Якщо ви, наприклад, бажали відкрити бізнес, то цей новий проєкт, нове починання, ви наповнюєтесь саме процесом і саме тими подіями, які відбуваються. Тому що ви гармонізували своє життя, пропрацювали страхи і йдете в здійснення саме тих мрій і бажань, які ви маєте. Хранитель вашого роду, що хоче передати? Фортуна дає вам розуміння того, що завдяки вашій боротьбі, завдяки тому, що ви зробите вибір, саме шляху, яким ви будете рухатися, ви зможете реалізувати і досягнути того, чого ви прагнете. Боротьба, протистояння. Пірова перемога говорить про те, що це перші кроки, але зміни будуть входити завдяки цим крокам, протистоянню, боротьбі, ви зможете досягнути бажаного, те, про що мріяли. Потрібно було пропрацювати, а тут ви гармонізували, ви пропрацювали.
І фортуна, удачі, зміни прийшли, колесо фортуни, рух. І ви здобуваєте більші результати, кращі результати, ви наповнюєтесь, відчуваючи внутрішнє задоволення від того, що ви прислухали, що ви зробили вибір, що ви боретесь, боролися і будете боротися для того, щоб досягнути того, чого прагнете. В кожного своя ситуація. Родина, бізнес, реалізація. Можливо, є якась мета, і ви прагнете реалізувати. От ви виберете шлях, яким ви будете рухатись до здійснення, в реалізацію. І ви будете здобувати те, чого ви прагнете. Але будьте готові, боротьба може бути нечесною. І якщо ви мали страхи, то вам потрібно не тільки внутрішньо пропрацьовувати, а ви ще можете зустріти і конкуренцію на своєму шляху, якщо це стосується власне реалізації. Саме тих, які негативно впливають на вас. Але саме головне, ви налаштовані долати, боротися, задіювати ресурси, відсікати, очищати, пропрацьовувати. Є плани, є родина, є бажання, є бізнес родинний, можливо, в когось. І якщо ви бажаєте прояснити ситуацію, почати бізнес, ви здобудете ясність і будете рухатись в розвиток тієї справи і в реалізацію тих планів, які ви будете мати по відношенню до ситуації, до того, чого ви бажаєте здобути. Хранитель вашого роду говорить про те, що завдяки тому, що ви пропрацьовуєте, ви й здобудете. Завдяки боротьбі, протистоянню і розумінню того, що під лежачий камінь вода не тече. Якщо страх маніпулював, не давав вам рухатися, або люди, ваше оточення боролися, конкурували, а ви долали, от завдяки цьому ви отримаєте радість, щастя і наповнення, задоволення саме від того, і ви відчуєте внутрішнє наповнення від того, що ви дієте, ви боретесь, але ви й отримуєте. І лише завдяки цьому ви здобуваєте можливості реалізувати ті проекти, ті плани, які ви маєте. Порада.
Є розуміння того, що якщо ви відчуваєте те, що в вашому оточенні є ті, які не бажають, щоб ви досягнули того, чого прагнете, ви маєте знання, ви вже їх маєте для того, щоб подолати. Ви маєте ресурси для того, щоб подолати. Насамперед відсікти спілкування з даними людьми. Не грати в їхню гру, а відсікти взаємодію з даними людьми. Таким чином ви очистите простір і зможете рухатись саме в реалізацію того, чого ви прагнете. Планів, змін по відношенню до особистого життя, до сфери реалізації. Тому що демони свідомості, які існують, які є в людях, вони маніпулюють ними для того, щоб вони саме не давали вам можливості досягати бажаного. Але з даними демонами нехай ті, які не бажають, залишаються сам на сам. А ви повинні рухатись в реалізацію власних планів і здобувати саме ті результати, яких ви прагнете. Тому для цього, щоб подолати, відсікти, ви повинні зрозуміти те, що у вас є ресурси, позбутися. У вас є ключі, у вас є ресурси, щоб рухатись саме своїм шляхом, робити перехід, стати відомою людиною, працювати, рухатися шляхом до світла в кінці тунелю, в темряві при взаємодії з тими ви вже знаходилися. І ви повинні зрозуміти, що вони є. Але поки вони існують у вашому просторі і присутні в вашому житті, ви не зможете відчувати себе переможцем. А відсікаючи і очищаючи свій простір від негативу і від негативних людей, ви зможете відчути саме задоволення від тих результатів, які ви зможете мати в подальшому. От саме це хранитель вашого роду хоче передати вам цієї хвилини. Кверен по другому варіанту. Магії Таро Української, до зустрічі!